Що хочеш? Все. Машину хочеш? Хочу. Гроші хочеш? Хочу. Будинок хочеш? Хочу. А навіщо? Не знаю. Що ще хочеш? Телефон. Який? Аплі. Ейпл, а не Аплі. Мені ще Андрій подобається. Який Андрій? Телефон, Андрій! Андроїд, а не Андрій. Що має бути в школьнику в рюкзаку? Книжки, зошити. А пенала немає? Ти когось пенала? Пенал! Ти хочеш пинати мене? Пенал! Якому? Ручки? А, ти хочеш пинати ручки?